Хотіли б зекономити на опаленні та додати комфорту в управління котлом? Зробіть це разом з Салус. Терморегулятори відомої марки Салус стали популярним рішенням для тих, хто цінує комфорт та хоче ефективно керувати системами опалення в своїй оселі. Тож давайте розберемось, що таке терморегулятор, як він працює та які особливості має. Терморегулятор – це пристрій, що автоматично регулює температуру в приміщенні, підтримуючи її на заданому рівні. Він реагує на зміни температури в кімнаті та коригує роботу системи опалення. Особливості терморегуляторів Салус. Інтуїтивність. Більшість моделей має дружній для користувача інтерфейс, що дозволяє легко налаштовувати потрібні параметри навіть через телефон. Мобільність. Деякі моделі Салус мають можливість дистанційного управління через мобільний додаток. Ефективність. Завдяки точному контролю температури можна значно заощадити на витратах енергії, а саме до 30%. Надійність. Салус славиться високою якістю своєї продукції та тривалим терміном служби своїх пристроїв. Тож як вони працюють? Терморегулятори Салус вимірюють температуру в приміщенні за допомогою вбудованих датчиків. Якщо температура відрізняється від заданої, пристрій надсилає команду системі опалення, коригуючи її роботу. Тож, терморегулятори Салус – це сучасний інструмент для створення ідеального мікроклімату в вашому будинку або ж квартирі. Інвестуючи в такий пристрій, ви отримаєте не лише комфорт, але й економію на оплаті комунальних послуг. Як кажуть наші клієнти, 30%. Ну, а якщо вам цікаво, що ж знаходиться в цих коробочках та як їх використовувати, ставте лайки під цим відео, і я все розкажу.